Знаєте, час від часу чую таке: тарологи — це якісь аферисти, тільки гроші беруть, а нічого не працює. Товариші, але ж таро — це не магія, і це не казка, це не вгадати долю. А насправді все набагато простіше і нудніше. Розумієте, таро — це консультація. Це сіли, розклали карти, поговорили. Ніхто ж не ворожить на кавовій гущі. Ми просто аналізуємо ситуацію і можемо побачити, як воно може бути. А далі вибираєш ти, а не карти. Хочеш розібратися? Приходь. Хочеш, щоб усе вирішили за тебе? Ну, це вже не до нас. А ще, до речі, ніхто ні в кого не вимагає гроші, не викручує руки, щоб приходили. Ти знаєш усе наперед. Ціну, терміни, тему, яку розбираємо. Не сподобалося — не приходь, все чесно. Бо, знаєте, іноді людині просто треба виговоритися. Вона промовила це вголос і себе почула. А я слухаю просто і допомагаю побачити, де є вузол, а де вже розв'язка. Розумієте, таролог — це ж не відьма, це нормальна людина, як і ви всі. Тому наступного разу, якщо хтось скаже, що та всі тарологи шарлатани, ти просто візьми і скажи, то ти не на того натрапив. Особливо мої клієнти це точно підтвердять. Всі тарологи не одинакові. Хочеш перевірити, напиши мені. Таро – це діалог, а не магія. І це, товариші, не страшно. Тож збережи, якщо усміхнулася, і приходь до мене на консультацію.